Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Так.
Дуже.
Ми дуже раді бачити так один одного. <laughs> Так. Почекаємо одну хвилиночку і будемо розпочинати нашу чудову бесіду про нашу прекрасну дистанційну школу. Так, бачимо, що також є можливість доєднатися всіх до перегляду, задавати запитання. Ми обов'язково дамо на них відповідь і наш такий марафончик буде невеличким, для того, щоб не затримувати вас ввечері, але ми чітко і конкретно розповімо і розкажемо такі чіткі сегменти дистанційної освіти, дамо відповіді на запитання і поспілкуємось. Тому раді, що ви з нами, доєднуйтесь, будь ласка, та спостерігайте. Отож, пане Сергію, розпочинаємо.
І так, сьогодні з нами директор філії «Початкова школа» Центру дистанційної освіти «Джерело» Гринь Аліна Олександрівна.
Дякую. Та також надзвичайно класний, компетентний, уважний, чарівний наш заступник навчальної, навчально-виховної роботи в дистанційній школі «Джерело» пан Сергій Миколайович, який все знає. <laughs> І ми разом з ним сьогодні розпочинаємо нашу роботу. Тому, наші друзі, ми вітаємо вас на нашому прямому ефірі. Сьогодні у нас буде чудова можливість, і вам буде чудова можливість дізнатися, як же організовується у нас навчальний процес. І ми зможемо дати відповіді на ваші запитання. І ми хочемо розказати вам трішки про нашу школу. Отже, ми вже створені майже як десять років, тобто ми працюємо лише в дистанційній школі. Дистанційна школа – це процес надзвичайно цікавий, ефективний, різноманітний, але і непростий. Тому сьогодні ми розкажемо вам трішки. Він організовується за допомогою цифрових технологій, що дозволяють забезпечити чудове навчання незалежно від того, де перебуває учасник. Ось як він функціонує, і ми поговоримо для кожної з груп. Отож, розпочинаємо з групи для учнів. Як же функціонує освітній процес саме для учнів? Перше – це доступ до навчальних матеріалів. Отже, є доступ, і учні отримують в своєму робочому кабінеті доступ до відеоуроків, до текстових матеріалів, це лекції, це практичні роботи, інтерактивні завдання, які вбудовані на нашій платформі, а також з посиланням на інші платформи. Також другий компонент – це гнучкість у навчанні, тобто дистанційне навчання має змогу і дає змогу вивчати матеріал у зручний для вас час. Тобто двадцять чотири на сім для зручності для вас ви заходите на саму платформу та переглядаєте відеоматеріали, прочитуєте лекції, цікавитесь самими запитаннями, відповідями, даєте відповіді на запитання в тестовій формі, фотографуєте, записуєте аудіо, і, аудіо і відео та відправляєте на нашу платформу.
Також в цьому сегменті проявляється цей третій пункт – це виконання завдань. Тобто дистанційна школа – це не просто самостійне навчання, це контроль від вчителів, як ви засвоїте матеріал. Це дуже важливий компонент, зрозуміти те, що дистанційна школа – це не просто школа, яка дає матеріал лекційний, ви його прочитали, одну там роботу пройшли і все. Ні, є різноманітні пакети, які дозволятимуть ви навчатися як більш детально з перевіркою, так більш із меншою перевіркою для того, щоб співпрацювати і комфортно вам було. І, звичайно ж таки, залучення дітей до інтерактиву.
Про це ми трішки пізніше більш детально поговоримо.
Так, так, так. Залучення, звичайно ж таки, до інтерактиву в школі. Це, звичайно, це онлайн-заняття з учителем та однокласниками, та також, які відбуваються в процесі на, на, платформ, нашої платформи та самої платформи Zoom. Так, пане Сергію, звичайно ж таки, є ж група вчителів, і як же для них організовується навчальний процес?
Як всі ми знаємо, що учасниками освітнього процесу є не лише учні, здобувачі освіти, а і вчителі та їх батьки. І для цих категорій у нас також все враховано. Що стосується вчителів, обговоримо три такі основні аспекти. Це підготовка матеріалів. Дійсно, наші вчителі готують дуже якісні електронні уроки. У школі створена окрема своя платформа, де вони розміщуються. Про неї також ми більш детально трішки пізніше скажемо. Матеріали цих уроків можуть складатися з різних за своєю специфікою речей. Це можуть бути презентації, це можуть бути тести, тестові завдання, саме різноманітні інтерактивні вправи, про що сказала вже Аліна Олександрівна. Воно це все завантажується на платформу, і учні, і батьки можуть це переглянути. Як же відбувається саме проведення уроків? Вчителі нашої школи проводять різноманітні заходи. Це можуть бути відеоконференції, можуть організовуватися вебінари, а також щотижня з кожного предмету вчителі надають онлайн-консультації для учнів, які, яким щось незрозуміло, вони можуть задати ці запитання вчителю в чаті або ж зустрітися з ним у відеоконференції і задати ці питання. Як відбувається оцінювання? Оцінювання в школі відбувається згідно критеріїв, які затверджені Міністерством освіти і науки України. Також використовуються різноманітні цифрові інструменти для перевірки знань. Тобто, якщо, наприклад, учень здає тестування, то вчителю, вчитель одразу вже у налаштуваннях прописує це все, і учень, здавши тест, одразу знає свою оцінку. Тобто не потрібно чекати там день, два, три на перевірку цих робіт, як це відбувається там в звичайних школах.
А одразу буде знати вже оцінку свою.
Так. І наступним вже у нас момент йде група батьків, і як же для них організовується освітній процес в дистанційній школі «Джерело». Отже, також обговоримо три конкретних таких пункти. Звичайно, це контроль доступу. Класна функція для батьків є батьківський кабінет. Батьки отримують доступ до платформи для відстеження прогресу дитини, перегляду оцінок, її завдань. Також в них є доступ і там відразу в їхньому кабінеті йде з адміністрацією та з бухгалтерією, що дуже зручно дозволяє все в одному місці зберігати. Також це забезпечення умов, організація комфортного робочого місця вдома, також і до можливості стабільного інтернету. Ті, хто в Україні, ми пам'ятаємо про те, що є можливість навчатися двадцять чотири на сім і в будь-якій можливості включення світла і доступу до інтернету проходити <laughs> навчальний матеріал. Вчителі вже мають досвід, великий досвід співпраці з родинами, в кожного є індивідуальний підхід до того моменту, коли можна поговорити, зустрітись, поспілкуватися, налаштуватись на роботу, допомогти. Але від батьків все-таки залежить саме, саме організація комфортного робочого місця. І, звичайно, це ж підтримка мотивації дитини до навчання, сприяння дисципліни та гарного такого морального духу е, самої дитини. Тому пам'ятаємо, що мотивація – це такий триєдиний момент, коли організовується мотивація і від вчителя, і від батьків, і від самої дитини внутрішньої мотивації. Тому е, потрібно обов'язково ж таки допомагати дитині, підтримувати, розібрати з нею, не дивлячись, в якому вона віці, але в дистанційному форматі це, це набагато складніше, ніж навчатись просто в школі, тому що дитину ви відвели, е, закрились двері, і ви не знаєте, як організовується процес. В дистанційній школі процес організовується в першу чергу з допомогою вас, тобто є, має бути певний режим для роботи, не, не дивлячись, коли, чи це о восьмій ранку, чи о восьмій вечора, але все одно це має бути режим. І тоді е, результати будуть надзвичайно класними. Тому процес адаптації до дистанційної школи, він потребує певного часу, від двох тижнів до трьох місяців, але з допомогою такої триєдиної нашої системи е, ми можемо допомогти і зорганізувати цей навчальний процес якнайкраще, тому що результативність самих знань і отримання знань набагато більше в дистанційній школі, тому що дитині потрібно пройти все. Якщо в звичайній школі, в традиційній школі когось запитують із певної кількості, то в дистанційній школі потрібно проходити весь матеріал і оформлювати свої знання у вигляді записаних робіт, сфотографованих аудіо, відео, файлів. І далі, як же в нас організовується інструментарій нашої дистанційної школи, наступна група.
І так, наша школа розробила власну ел ем ес-систему для навчання. Вона задовольняє освітні потреби як вчителів, так і учнів, ну і в тому числі і батьків. В цю платформу вбудований месенджер, де можуть спілкуватися, діти можуть писати вчителям, вчителі можуть писати дітям, можна надсилати групові повідомлення батькам. Є окремо кабінет, через який куратори, класні керівники також можуть надсилати повідомлення усім учасникам освітнього процесу. Щоденник, багато-багато інших інструментів сайту, вони є таким технологічним фундаментом для роботи нашого закладу. Також це авторський контент, звукові, відеоелементи, яскраві зображення. Аліна Олександрівна це вже все говорила. Власні лабораторні роботи, інші інтерактивні елементи. В школі є сучасна дошка, на якій записують вчителі свої відеоуроки. Школа організовує такі дні зйомочні, коли вчителі приїжджають до офісу школи і записують ці всі відеоматеріали. Свобода, зручність, як Аліна Олександрівна вже говорила, що неважливо, де знаходиться учень, в будь-якому куточку нашої планети. Це учні можуть у власному такому темпі двадцять чотири на сім мати доступ до цієї платформи, і це дозволяє спланувати час, весь там свій вільний час, тому що багато учнів нашої школи є професійними спортсменами, займаються професійно музикою, хореографією, там, образотворчим мистецтвом, постійно подорожують, є учасниками там олімпійських збірних України з усіх видів спорту. Тому вони можуть спланувати свій час так, щоб опанувати програму у власному такому темпі. Ну і ми подбали про те, щоб під час навчання дитина формувала таку навичку, як тайм-менеджмент. Тобто вони розклади уроків, розклади онлайн роботи з вчителями, всі оці візуальні нагадування е, у нас є на нашій платформі, це все можуть учні бачити і дотримуватися таким чином навчального плану школи.
Так.
Тобто все зроблено для зручності.
Так, і от ми так доходимо до того, що е, які ж переваги і виклики в дистанційних школах є. І саме як же з цим процесом освітнім все-таки ж не тільки ж говорити про щось хороше. І, звичайно ж, ми знаємо, що є якісь виклики для батьків, але все можна подолати і мати класні результати, про які говорив Сергій Миколайович, тому що Реально вже маємо велетенські досвіди набори від першого класу до одинадцятого в майбутнього. В майбутньому, як НУШ дійде до дванадцятого класу, і дванадцятий клас буде. Так, тому які ж переваги? Це гнучкість, доступність, можливість адаптувати навчання, те, що сказав Сергій Миколайович, до потреб кожного учня. Що ми можемо сказати з викликів? Звичайно, це необхідність дисципліни, ніхто не говорить, що все є так просто. Не у всіх діти є дисципліновані, самоорганізовані, з самого початку встають, все зробили, зорганізувались на домашнє завдання, все виконали самостійно, самостійно перевірили і пішли в школу. Ні, звичайно, так фактично не буває, а в когось це буває, це щасливчики, але навіть ми, вчителі, маючи своїх дітей, ми також можемо говорити, що ми не відносимося до тих щасливчиків, а допомагаємо дітям зорганізовувати свій освітній процес. І так, звичайно, також, що може бути в дистанційних моментах, це може бути технічні збої, але вони не залежать від вчителів, але наша команда ай ті прекрасно працює для того, щоб ці збої не відображалися дуже так болісно на наших клієнтах. Все це виправляється, нас вчителі інформується, ми напряму контактуємо зі своїми класами, зі своїми всіма батьками, всім допомагаємо, де щось технічно заділося, це наші ай ті підправляють, коригують і в цьому допомагаються. Але це також є таким викликом насправді в дистанційній освіті, тому що це може бути не тільки технічний збій з нашої сторони, тобто самої школи мається на увазі, а й також, наприклад, і у вас, наприклад, не дай Бог, сталася якась поломка з комп'ютером чи з планшетом, і далі стає складніше співпрацювати і навчатися в школі. Але для цього у вас є, звичайно ж таки, спілкування з куратором постійне, і куратор вам відповідає не тільки з дев'ятої ранку до другої години дня, а він з вами на зв'язку цілий день, тому що у нас є клієнти, які знаходяться за кордоном, і часові межі також ми враховуємо, навіть якщо нам написали по їхньому у шість вечора, а в нас це чотири ранку, ми нормально реагуємо, тому що вже до цього звикаємо і розуміємо, що є якісь нагальні питання, але відповідаємо, звичайно ж таки, в робочий час, і, але нормально сприймаємо, що нам пишуть вночі. Тому ми такі, бачите, які популярні вчителі, які стають більш такі мобільні, як то кажуть, так? І один з моментів, це, звичайно, для батьків і будь-які соціальні мережі, ви можете сказати, ну, можете спостерігати те, що викликом для дистанційних шкіл є обмежене соціальне спілкування, тобто менше соціалізації. З однієї сторони, логічно це так, тому що дитина працює за комп'ютером, але ніхто не говорить, що дистанційна освіта – це для всіх дітей. Звичайно, є ті, кому це може не підходити особистісно чи за своїх певних моментів. Але е, дистанційна освіта дозволяє, е, до, дозволяє вам оформити своє соціальне спілкування і дитини десь де-інде. Тобто це і гуртки, і спортшколи, і заняття, і зустрічі. Але наша дистанційна школа, вона доєднується до очних зустрічей місцевих, так як ми знаходимося в Києві.
місцевих учнів для того, щоб зустрітись, поспілкуватись, відвідати якийсь музей, поговорити. Всі куратори нашої школи з першого по одинадцятий клас радісно залучають всіх дітей до таких прогулянок, таких прогулянок знайомства. Максимально долучаємось в зуми, щоб з дітьми спілкуватися, тримати зв'язочок. І тому, тому дистанційний формат ламає ось ці стереотипи, що немає соціалізації. Соціалізація – те місце, де ви самі обрали. Коли ви обираєте місцеву школу за вашою пропискою і не враховуєте, який саме там клас підбирався. Ви ж не підбираєте для своєї дитини всіх учнів, які б позитивно впливали би на дитину. Ні, звичайно. Тому говорити про правильну соціалізацію, соціалізація, яка вийшла вимушена, це якби також ще окреме таке риторичне питання. Тому, звичайно, ми долучаємось до того, щоб наші діти знали, що таке вчителі, дистанційний формат – це не просто для вас робота і комп'ютер, це постійне спілкування, вчителі, які конкретно моніторять роботи, які були списані на штучний інтелект, і вони хочуть, щоб діти це знали, їм не байдуже, от не байдуже, і нашій школі не байдуже на таких дітей, тому що ми вже давно працюємо, і гарним показником нашої саме школи є те, що колектив, основний колектив, який сформувався на початку, він тримається і зараз. Доєднується ще більше людей, школа розширяється, але там, де добре вчителям, повірте, там і добре дітям. Якщо звертатися в дистанційні школи інші, то ви можете помітити зміну колективу, зміну вчителів постійно. Нам тут комфортно. І ми от давно вже працюємо, я з дві тисячі сімнадцятого року, відкриваючи початкову школу, і зараз ми працюємо, набираємо цих дітей, тому що дистанційна школа дає можливості не тільки вам, а й нам, вчителям. Тому, хто нас спостерігає з вчителів, майте на увазі, що дистанційний, дистанційний простір – це також дуже хороший простір для розвитку особистості, <laughs> не тільки учня, а й дитини.
Аліна Олександрівна, хотілося б поговорити з вами трішки про пакети.
Так.
Давайте з вами поговоримо про те, які пакети в нас у школі є і які би ми рекомендували обрати. І так, що стосується пакетів, у нас є два направлення. Це е, направлення екстернат, там діти можуть у нас, там діти можуть у нас обрати пакет екстерн, їх є декілька різновидів, це екстернат річний та екстернат тематичний.
Так.
На екстернаті річному дитина буде здавати одну річну оцінку. На екстернаті тематичному впродовж навчального року три роботи в першому семестрі та три роботи у другому семестрі. Зараз, як ви знаєте, шановні е, глядачі, що в нас наше Міністерство освіти розробило нові рекомендації до оцінювання учнів е, нової української школи. Це п'яті, сьомі класи середньої школи, і наша школа також е, з цим справилася. Школа е, розробила е, критерії оцінювання, да, учнів.
На основі рекомендацій Міністерства освіти та науки України, і це також все враховано у оцінюванні учнів п'ятих-сьомих класів. Тому е, ну, над цим також не треба перейматися. От бачу питання, скільки вже, е, так, скільки років вже вашій школі. В нашій школі, школа заснована в дві тисячі шістнадцятому році.
Так.
Е, пішов дев'ятий рік.
Так, да. А, а розробки були вже майже десяти років. І також попереду було питаннячко, поки секундочка.
Так.
Чи можливе поєднання з звичайною школою, якщо дитина ходить у Європі? Якраз це стосується і пакетів. Звичайно, так, це можна поєднувати. Є і пакет стандарт, і пакет екстернату, дивлячись від навантаження дитини за кордоном, але майже сімдесят відсотків дітей, які в нас навчаються за кордоном, вони обирають пакет стандарт, і в них все виходить. Це стосується більше молодшої школи, давайте так скажемо, мабуть, все середній, старшій, більше все-таки екстернатна форма, але обирають стандарт для того, щоб слідкувати за українською школою, виконувати також домашні завдання і бути на, на одній нозі з, зі своїм класом, тому що всі мріють все-таки за кордоном приїхати назад до України, коли стане все тихо і мирно. Тому так, все можна буде поєднувати. Якщо вас конкретно буде цікавити ще питання, звертайтесь, будь ласка, до нас на наші номери, які знаходяться в шапці профілю на нашому сайті це де о крапка орг крапка ю а, і там є номери телефонів, пошта, де можна написати, і вам наша прекрасна секретаріат відповість на всі наші запитання, наш менеджер. Так.
Нагадуємо ще раз, це де о крапка орг крапка ю а.
<laughs> Так.
Так. Що стосується пакетів, Аліна Олександра сказала вже за стандарт. Є ще в нас такі пакети, як сімейна, а також є е, пакет е, профіль. Що стосується сімейної, е, у нас сімейному пакеті е, цей пакет пропонується школою для родин е, з дітьми віком до вісімнадцяти років. Е, вони можуть виявити бажання організувати освітній процес самостійно, так, а школа буде тільки перевіряти їх, атестувати, так. Е, така можливість у нас також є. Учень пакет сімейна, е, також є сімейна плюс, два різновиди цих пакетів. Сімейна – це без доступу до контенту, сімейна плюс з повним доступом до всього контенту. Е, складає по п'ять підсумкових оцінювань з усіх предметів згідно навчального плану школи. Перший семестр два, другий семестр три оцінювання. Ось таким чином. І пакет профіль – це Найновіше в нас таке нововведення, можна сказати, в цьому році <clears throat> у нас цей пакет побільшився. В минулому році школа запустила цей пакет, було лише два направлення – це профіль ай ті і профіль бізнес. В цьому році додали ще два напрямки – це фізико-математичний та суспільно-гуманітарний. Цей пакет підходить для учнів, які вже для старшокласників, це десятий-одинадцятий клас, які визначилися з майбутньою спеціальністю, мають можливість обрати ось ці профільні пакети, навчальні пакети та навчатися в спеціалізованому класі. Ці класи є невеликими. Більш детальну інформацію ви можете переглянути, зайшовши на наш сайт це де о крапка орг крапка ю а.
<laughs> Так, є пара запитань. Та цікавить, як відбувається оплата на рік одразу або за семестр. Е, можна і посеместрово, можна за семестр, можна відразу. Все, <laughs> як вам, як вам буде зручно.
Звертайтеся, вас проконсультують і про
Так, так, так. І якщо була пауза у навчанні за кордоном один рік, шостий клас, чи потрібно проходити його також у вас або одразу вступити в сьомий клас?
Дивіться, в нас є така послуга, як екс, ну, про екстернат я вам сказав, є екстернат е, прискорений. Тобто, якщо ви при, е, пропустили один клас, або ж е, ви е, переросток, да, вам там, ви доросла людина, яка свого часу не отримала освіту, там вам більше вісімнадцяти років. І хочу нагадати ще про те, що школа не має обмеження, наша школа не має обмеження у віці. У нас є різновікові учні, щоб ви розуміли. Е, то ви можете за один рік закінчити одразу два класи. Тобто, якщо ви пропустили шостий клас, ви можете прийти до нас, за перший семестр екстерном закінчити шостий клас і в другому семестрі вже перейти в сьомий клас і закінчити його, і вирівнятися у, у роках е, і по класах.
Так.
Тому це також проблема.
Так.
Але пропустити клас, ну, на жаль, такої можливості немає. Атестацію потрібно буде пройти.
Так, тому що наш заклад от має ліцензію, ми ліцензійований заклад, який відповідає Міністерству освіти, тому у нас все чесно, чесно, чисто і прозоро. <laughs> Тому е, розуміння наздогнати є така можливість. Звертайтесь також до нас на нашому сайті, е, можна переглянути контакти і вас проконсультують. І, звичайно ж таки, є можливість прекрасного оформлення нашого без особистої присутності в офісі. Наші менеджери вас проконсультують, куди що можна надіслати, надсилають все онлайн-мережі і в соціальних мережах, і ви спілкуєтесь напряму для легкого оформлення. І тому дуже класно. Тому, наші хороші, якщо вам, ви бачите, що вашій родині, дитині складно зараз навчатися в школі, відстає, зайнята ще якоюсь діяльністю і в школі немає зв'язку з розумінням допомогти, то така наша дистанційна школа допомагає дозволити розвивати індивідуальні особливості дитини і зорганізувати навчальний процес на високому рівні, тому що педагогічний колектив – це професіонали, це люди, які мають досвід, які працювали також в школах традиційних і в нашій дистанційній школі мають можливість розкривати крила, бути в своєму польоті, своїми можливостями, своєю такою жагою давати дітям знання, не бути обмеженими в рамках певних реформ чи стін деяких, деяких шкіл. Тому, якщо вам щось некомфортно, ми радо консультуємо, є можливість демо-версії, де ви можете зареєструватися і отримати безкоштовно протягом семи днів доступ до всього контенту, переглянути, як організовується навчальний процес, як побудований наш сайт, комунікації з адміністрацією, з вчителями, поспілкуватись напряму є можливість із також з вчителями через наших менеджерів, щоб ви також могли бути проконсультовані саме напряму до того куратора, до того класу, куди ви хочете потрапити. І так, дякуємо вам за нашу такі, ми так вложили, вклались в такий певний час, правильно можна сказати, для того, щоб відповісти на всі запитаннячка ваші, донести вам інформацію, що дистанційний простір – це не щось таке незрозуміле. Коли ми відкривались, то тоді в <laughs> більшості так всі вважали. Зараз це стало більш популярним, дистанційних закладів дуже багато, тому, будь ласка, будьте обережні, слідкуйте, спілкуйтеся з адміністрацією, з, директора, з директорами, запитуйте про ліцензії, тому що не всі дистанційні заклади мають можливість надавати достовірну таку інформацію. Перевіряйте. Наш заклад уже з досвідом, вже з роками, і ми працюємо для того, щоб надавати якісну освіту всім і незалежно де. Так от.
Так, Аліна Олександрівна, ще, ще не закінчуємо. Є питання, чи можливо вивчення лише англійської чи і інших мов?
Давайте. Да.
У нашій школі є німецька мова як друга іноземна, тому можливо вивчення ще і німецької мови також.
Угу.
І ще було одне питання, яке ми, здається, пропустили. Так. Чи можна поєднувати із навчанням за кордоном? Так, звичайно, можна. Ви, якщо ви будете встигати, ви можете обрати пакет стандарт. Якщо ж не будете, не, не встигаєте, дуже величезна зайнятість у закордонній школі, а ще плюс ходите на якісь гуртки, то можете обрати інший пакет. Телефонуйте, заходьте на сайт це до орг крапка ю а, наші секретарі вас проконсультують з будь-яких питань і допоможуть підібрати найкращий варіант для вас.
Так, так. І, звичайно ж, також з приводу е, оплати, там також все прописано на нашому сайті. Скільки вартує який пакет, ви можете подивитись, порівняти, підібрати пакет для, свого, для зручності свого гаманця <laughs> і, звичайно, своїх можливостей і умов для дитини. Тому раді, що ви були з нами, раді, що ви з нами поспілкувалися. До наступних зустрічей, пане Сергію Миколайовичу, ми з вами скоро побачимось, обіймаємо <laughs> і дякую, що були разом зі мною. <laughs>
Всім гарного вечора, тихої ночі.
До побачення.
До побачення.